Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами конструювати за допомогою кубиків прапор України. Ось такий. Як ви бачите, наш прапор складається з двох кольорів – блакитне небо та жовте колосся пшениці. Для нашої роботи нам буде потрібно три кубика синього кольору або блакитного і три кубика жовтого кольору. Ну що, почнемо нашу роботу. Спочатку беремо кубик блакитного кольору і робимо синє небо. Ось таким чином викладаємо один за одним. Блакитне або синє небо у нас вже готово. Тепер беремо кубики жовтого кольору і робимо колосся пшениці. Один за одним теж. Ось який у нас прапор вийшов. Подивіться, малята, який прапор України у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи та фото. До побачення!